Так, у продажі SQ8 4-літровий бензиновий двигун 507 сил. Повний блек, камери по колу, адаптивний круїз, лазерні фари, 22 радіусу колеса на Continental Conti Sport Contact, датчики сліпих зон, дотяжка, подвійне скло, карбонове оздоблення, акустика Bang & Olufsen професійна, проекція на лобове скло, кермо з підігрівом, підігрів чотирьох сидінь, чотирьохзонний клімат, панорамний дах з люком, навігація, CarPlay, всі асистенти по безпеці. CarPlay, до речі, безпровідний. Так, вентиляція, масаж сидінь, спортивні сидіння, мультиконтурні, повністю з регулюванням. Задній клімат 4 зони з підігрівами. Сидіння з регулюванням по нахилу спинки і по повздовжньому переміщенню. Задні OLED фонарі, вихлоп. Електрокришка з віртуальною педаллю, відчинення, зачинення його ногою. Поперечини на дах. Запасне колесо з секретним болтом, з компресором, повним набором. По вартості 121 750 євро коштує.